Селена Гомес розсекретила, про що пліткувала із Тейлор Свіфт на «Золотому глобусі», але правда виявилася ще більш інтригуючою. Яку нову пару викрила Селена Гомес, поговоримо сьогодні. Зірка «Русалоньки» Голі Бейлі вперше стала мамою. Каньє ВЕСТ заставляє зробити Б'янку еко, які нові шокуючі луки зараз вигулює Б'янка ЦЕНЗОРІ і як Каньє ВЕСТ привітав її із днем народження. Кішка Тейлор Свіфт заробляє більше, аніж її бойфренд Тревіс Келсі. І також поговоримо про ще один скандал із «Золотого глобусу». Зірка статевого виховання ДЖИЛЛІАН АНДЕРСОН вдягнула на «Золотий глобус» двадцять двадцять чотири сукню із вишитими вагінами. Друзі, всім величезний привіт! Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Дякую вам, що ви долучилися. Нагадую, що мене звуть Марина. Сьогодні ми обговорюємо саме такі теми. Сподіваюсь, відео буде для вас цікавим та інформативним. Якщо буде бажання підтримати відео лайком, коментарем, підпискою, я буду вам дуже сильно вдячна, бо це допоможе моєму каналу розвиватися. Ну що ж, пора розпочинати. Поїхали! Справжній скандал вибухнув у Твіттері через, саме через ті перешіптування Селени Гомес і Тейлор Свіфт на «Золотому глобусі» двадцять двадцять чотири. Коротко нагадаю вам, що, по-перше, Тімоті Шаламе і Кайлі Дженнер не вийшли разом на червону килимову доріжку «Золотого глобуса» двадцять двадцять чотири. Вони весь вечір сиділи за столиками, воркотали, цілувалися, обіймалися, дуже мило поводилися. Таке було відчуття, що Тімоті привів Кайлі на побачення, тому що сам він вийшов на червону доріжку, зробив декілька фотографій буквально, а Кайлі, яка могла зробити аншлаг зі свого візиту на Golden Globe двадцять двадцять чотири, не зробила цього, і вона увійшла десь у перерві там або після третього дзвінка. Але у чому був скандал? Згідно із теорією із Твіттера, начебто Селена Гомес підійшла до Кайлі Дженнер і Тімоті Шаламе, захотіла сфотографуватися, вона попросила фотографії разом із Тімоті Шаламе, але Кайлі Дженнер чітко сказала їй ні. Після цього Селена Гомес прибігла до дівчат, Тейлор Свіфт і ще одна дівчина за столик, і почала обговорювати це і розказувати своїм подружкам, від чого вони були дійсно шоковані. Допитливі користувачі-детективи прочитали по губах, що ж саме Селена розповідала дівчатам. Зараз фанати Селени її захищають, вони стверджують, що це брехня, Селену намагаються очорнити, знову хочуть виставити її поганою і також натякають на її дуже гордовите обличчя під час цих пліток. Фанати Кайлі і Хейлі Бібер навпаки тішаться дуже цій події і тішаться від того, що Селена Гомес пішла без глобуса, пішла без фотографії із чужим хлопцем, у той час, як минулого року саме Селена Гомес стала ініціатором цькування Кайлі Дженнер.
Ось декілька коментарів. Цитую. Селена Гомес на «Золотому глобусі», бо вона номінована. Кайлі на «Золотому глобусі», бо номінований її хлопець. Знай своє місце, дівчинко. Ти запустила цілий вагон ненависті і очікуєш, що вона зробить фото? Ось офіційний коментар від джерела для People щодо скандалу. Вона абсолютно нічого не говорила про Тімоті чи Кайлі. Вона навіть не бачила їх і не розмовляла з ними. З іншої сторони, після «Золотого глобусу», можливо, побачення Тімоті і Кайлі знову стало лише прогрівом до продажів першого тонального засобу Кайлі Дженнер. Ось вам явний доказ цього. Тепер забуваємо про Тімоті Шаламе і Кайлі Дженнер, дивимося паралельну історію, яка проходить. Паралельно з цією всією історією великою про Тімоті, Тейлор, Кайлі і Селену розвивається паралельно інша лінія. Ходять чутки про те, що нібито МЕРІЛ СТРІП почала зустрічатися із актором Мартіном Шортом. Ця теорія підтверджується атмосферними класними фотографіями із «Золотого глобусу», плюс МЕРІЛ СТРІП і Мартін Шорт стали колегами по проекту, і також із Селеною Гомес в тому числі. МЕРІЛ СТРІП зараз грає роль коханки Мартіна Шорта у хітовому вбивстві в одній будівлі. Представник Мартіна Шорта після появи подібних заяв швидесенько спростував всі ці новини і додав, що вони просто давні друзі, вони їм весело проводити разом час. Я нагадаю, що МЕРІЛ СТРІП зараз розлучена із колишнім чоловіком Доном Гаммером. Виявляється, що шість років тому вони розлучилися. Для поціновувачів її творчості, для тих, хто любить їхній клан, взагалі ця новина стала розривною і шокуючою, тому що, наприклад, Хью Джекман із Деборою Лі Фернес, вони відкрито сказали, що от все, ми дійшли до якоїсь пікової стадії, ми розлучаємося. А у МЕРІЛ СТРІП із Доном Гаммером вийшла зовсім інша історія. Шанувальники досі не розуміють, як так сталося. Але сьогодні не про це. Мартін також зараз без пари. Ну що ж, ми будемо слідкувати, звичайно, за тим, як ситуація буде розвиватися далі. Повертаючись до Селени, до Тейлор, Тімоті і Кайлі, спочатку всі подумали, що подружки пліткували про стосунки Кайлі Дженнер, але правда виявилася ще більш інтригуючою. І, як зізналася Селена Гомес, вона розповіла Тейлор не про Тімоті і про Кайлі. Я розповіла Тейлор про двох своїх друзів, які почали зустрічатися. І це не те, щоб це когось стосувалось, пояснила Селена. Ймовірно, мова якраз іде про колег Селени Гомес по серіалу «Вбивство в одній будівлі» МЕРІЛ СТРІП і Мартіна Шорта. Ну що ж, якщо це кохання, то чому б і ні? МЕРІЛ СТРІП точно жінка, яка достойна справжнього чистого кохання, і буде лише рада за неї. І завершуючи про Селену, виявляється, Селена дуже втомилася від всієї цієї драми і знову бере паузу від соціальних мереж. Підписники вже посміхаючись коментують, що Селена Гомес все одно постить сторіс після того, як написала, що йде із соцмереж. Один із коментарів: намагатися піти із соціальних мереж, щоб показати, в якому емоційному занепаді ти перебуваєш, але повернутися через годину, тому що ти залежна від мемів і тіктоків. She's just like me.
Класна новина, зірка «Русалоньки» Голлі БЕЙЛІ стала мамою вперше. Акторка народила синочка у кінці року, так що все правильно ми з вами обговорювали. Плітки про те, що Голлі БЕЙЛІ бачили із животиком. Дуже рада тому, що ця новина підтвердилася. Зараз вона з її чоловіком виглядають абсолютно щасливими. Синочка назвали Хейло. Вітаємо від усього серця щасливих батьків Голлі БЕЙЛІ і репера Ді Ді Джі. Ой, ця грішна пара не перестає дивувати. І це я про Кані Веста і про Б'янку Цензорі. І з кінця грудня минулого року почали ходити чутки про те, що Кані ВЕСТ начебто не задоволений Б'янкою Цензорі, яка вже рік є офіційно його дружиною і ще досі не завагітніла. Для мене в голові не вкладається, як можна від жінки вимагати завагітніти в дві тисячі двадцять третьому році, в двадцять першому столітті. Це просто нонсенс. Але інсайдери стверджують, що Кані ВЕСТ зараз дуже сильно наполягає на ЕКО. Я сподіваюся, що Б'янка відстоїть свої кордони у цій ситуації. Лише двоє можуть грати в цю гру, і в якихось моментах треба дійсно казати Кані Весту стоп. До речі, Кані ВЕСТ привітав Б'янку Цензорі із своїм днем народження. Текст у Інстаграмі був виправлений. Всі його почали постити, коли він зробив розширену версію, але виявляється, що перша версія була набагато-набагато коротшою, і, можливо, Б'янка зробила йому зауваження відносно того, що що це таке. З днем народження найкрасивіша, super bad girl, культова муза, надихаюча, талановита художниця зі ступенем магістра архітектури, ай к'ю сто сорок, була люблячою поруч зі мною щодня, коли половина світу відвернулася від мене, і найдивовижніша мачуха для наших дітей. Я тебе дуже люблю. Дякую, що розділяєш своє життя зі мною. Вимушена признати, що тим, що він почистив свій інстаграм, залишивши лише фотографії Б'янки Цензорі з привітанням, Кані ВЕСТ трохи здивував, але після того, як я побачила вихід, у чому вона вийшла на публіку, я взагалі, в мене відкрився рот і не було просто слів для того, аби це прокоментувати. Я не розумію, як Б'янка ходить у цьому. Топ буквально тримається на чесному слові. На цих фотографіях за декілька днів до дня народження Б'янки Кані ВЕСТ показав примірку і показав аутфіти Б'янки у дві тисячі двадцять четвертому році заплановані. І, побачивши ці максимально відверті фотографії, дуже захотілося, аби Кані ВЕСТ повернув їй ті злощасні колготи. Дуже тривожуся за Б'янку. І виявляється, що ось цей образ – це образ для святкування двадцять дев'ятого дня народження. Хочу привітати, звичайно, Б'янку Цензорі з днем народження. Вона дійсно гарна, візуально вродлива жінка. І я все-таки сподіваюся, що вона щаслива. Вона почне казати ні усім дивним задумкам, які є в голові Кані Веста, бо це до добра не доведе. Кара Делевінь і не тільки на зйомках останніх епізодів дванадцятого сезону «Американська історія жахів».
Стівен Найт підтвердив про те, що сценарій нового спін-оффу Peaky Blinders «Гострі картузи» вже майже закінчено. За сюжетом дія розгорнеться під час Другої світової війни. Ходять чутки, що Кіліан Мерфі підтвердив свою участь і повернеться до ролі Томаса Шелбі, ну а Пол Андерсен знову зіграє Артура Шелбі. Старт зйомок має розпочатися у середині дві тисячі двадцять четвертого року і прем'єра відбудеться в дві тисячі двадцять п'ятому році. Також, якщо ви не знаєте, якщо ви поціновувач творчості Емі Вайнхаус, якої, на жаль, вже немає з нами, вийшов байопік про її життя. Том Фелтон та Джейсон Айзекс, який зіграв Люціуса Малфоя у фільмах про ГАРРІ ПОТТЕРА, взірвали інтернет, тому що любителів Поттеріани просто мільйони, і ця фотографія розірвала соціальні мережі. Почалися зйомки п'ятого сезону серіалу Stranger Things. На цих фотографіях весь каст, який вже готується до зйомок, і, а на ц-, на цій світлині Майя Хоук і Джо Кірі. Пару випусків тому ми обговорювали претендентів із Зендеєю у головній ролі, у головній ролі. Ну і, звичайно, почала, починається потроху вже промо-кампанія і претендентів, і Дюни, і е, активно починають висувати Зендею на перший план. І ось докази: красуня Зендея у новому кампанії Болгарі. Кішка Тейлор Свіфт увійшла до топ три найбагатших тварин нашої планети. Статки кішки Тейлор Свіфт оцінюють у дев'яносто сім мільйонів доларів. <laughs> Виявляється, що її котик заробляє більше навіть її бойфренда Тревіса Келсі. Олівія Бенсон заробляє у участі у кліпах своєї господині, власної лінійки товарів для тварин і зйомок у рекламі. Дуже цікаво, що стан доходів кішки Олівії Бенсон Тейлор Свіфт оцінюють вище, ніж статки її бойфренда Тревіса Келсі. Наразі капітал американського футболіста Тревіса становить сорок мільйонів доларів. РІАННА з'явилася у рекламній кампанії свого бренду Savage Fenty в рожевому кольорі. Рожевий, як завжди, в тренді і досі в тренді, тим паче перед днем усіх закоханих. Красуня Марго Роббі для обкладинки Deadline знову у рожевому. Контракт ще не виконаний повністю, тому бачимо Марго знову в рожевому кольорі.
І остання новина, яку я з вами сьогодні хотіла обговорити, давайте поговоримо про ДЖИЛЛІАН АНДЕРСОН. Зірка серіалу на Нетфліксі «Статеве виховання» Sex Education вийшла на Golden Globe двадцять двадцять чотири у сукні із вишитими вагінами. Мало неоднозначні коментарі. Мама Остіна у серіалі Sex Education, американська акторка ДЖИЛЛІАН АНДЕРСОН, яка грає секс-терапевтку, являється і у житті насправді такою. На вручення премії «Золотий глобус двадцять двадцять чотири» вона одягнула плаття молочного кольору із вишитими вагінами, нібито намагалася виглядати відповідно до серіалу, через який вона і з'явилася на самій кінопремії. Насправді ж ДЖИЛЛІАН АНДЕРСОН давно вже являється відкритою феміністкою і ел ге бе те-активісткою, і тому, імовірніше, не через серіал, а через її відношення, через її відношення до суспільної повістки ДЖИЛЛІАН АНДЕРСОН вирішила вразити публіку такою химерною сукнею. У інтерв'ю Extra ДЖИЛЛІАН АНДЕРСОН заявила, що це колаборація одягу Габріела Хьорст із її власним бізнесом G-Spot. Вагіни. На моїй сукні багато вагін. Вишивка кожної займала три з половиною години, а їх багато, тож це було близько ста п'ятдесяти годин вишивання. У інтерв'ю для Deadline ДЖИЛЛІАН АНДЕРСОН заявила, що такий концепт сукні відповідає її власному бренду G-Spot. Оскільки моя присутність в Instagram висвітлювала піхви відтоді, як статеве виховання з'явилося на Нетфліксі, а мантра мого бренду G-Spot у пріоритеті задоволення, я хотіла додати цей елемент у дизайн. Ось таким було пояснення ДЖИЛЛІАН АНДЕРСОН для Vogue. Свій образ для «Золотого глобуса» двадцять двадцять чотири ДЖИЛЛІАН АНДЕРСОН підкреслила ще й прикрасами від дорогого ювелірного бренду Chopard. ДЖИЛЛІАН АНДЕРСОН після «Золотого глобусу» також запостила ще дві фотографії провокативного характеру. Це були дві світлини, де вона перекушує сосискою і з відповідним підписом, який має дещо сексуальний характер. Іноді тобі просто потрібна сосиска, яка пасуватиме до сукні із вагінами. Химерна сукня, звичайно, створила ажіотаж у соціальних мережах, і ДЖИЛЛІАН АНДЕРСОН не залишилася непоміченою. Активно почали обговорювати сукню у Твіттері, у Екс. Дехто назвав це просто рекламною кампанією G-Spot, інші побачили у цих вишивках устриці, але цій сукні однозначно відвісили багато мемів. Люди з низьким рівнем яскравості телефону намагаються з'ясувати, в чому причина галасу навколо ДЖИЛЛІАН АНДЕРСОН. Йшлося у одному із таких твітів. Як вам цей сексуальний е, підтекст? Чи гармоніює він із ДЖИЛЛІАН АНДЕРСОН, із тим, які погляди вона транслює у цей світ? І як вам взагалі е, почуття гумору і сукня ДЖИЛЛІАН АНДЕРСОН на Golden Globe?
Друзі, на сьогодні це все. Я щиро-щиро вдячна вам за те, що ви були зі мною. Сподіваюсь, випуск був для вас цікавий. Якщо так, то, будь ласка, оцініть, поставте лайк, <laughs> напишіть коментар. Це дуже сильно допоможе розвитку мого каналу. Я, звичайно, нагадую вам про підтримку наших найсміливіших хлопців та дівчат, які знаходяться в лавах зе ес у, які е, борються за перемогу нашої країни. Підтримуйте, будь ласка, перевірені збори, підтримуйте, бо це дуже-дуже сильно важливо зараз. І також я вас прошу не забувати про наших пухнастих чотирихлапих друзів. І, будь ласка, на локальному рівні підтримуйте бездомних тварин. Ваша кожна гривня, кожен донат, слово, корм, сіно – це все дуже важливо і може врятувати як мінімум одне життя наших чотирихлапих друзів. На сьогодні це все. Я сподіваюся, що вам було цікаво, що ви дізналися щось новеньке і сподіваюся побачити вас у наступному відео. Побачимося зовсім скоро. Bye-bye!